Привіт! Сьогодні поспілкуємося з Марією та Мар'яною, співзасновницями українського бренду взуття, сумок та аксесуарів TUEAM`S. Вони щойно завершили фінансове менторство з фінансів бізнесу, плюс побудова фінансової системи. Тому, дівчата, хочу вам задати кілька запитань, щоб почути ваші враження та підсумки від програми. Тож, перше запитання: з чим, власне, прийшли в роботу, яка так звана точка А так була для вас? Можете, будь ласка, описати.
Так, всім привіт, мене звати Мар'яна. І наш першочерговий запит – це було планування бюджету, перегляд ціноутворення, де ми можемо оптимізувати витрати і взагалі який реальний прибуток бізнесу. У нас був автоматизований облік фінансів, проте у нас не було знань і розуміння, як його правильно читати, як його використовувати у цілях бізнесу, і у нас не було знань з управління фінансів.
Та, так само, на момент взагалі співпраці в нас такий був просто загальний погляд на фінанси компанії, але не розуміли, як ними управляти, де ними рухати. Тому у нас було прийнято рішення, потрібно шукати когось, <laughs> хто нам може допомогти в цьому. Так.
Угу. Клас, дякую, дякую за відгук. А тоді переходимо до наступного запитання. Чому ви вирішили саме йти до мене на це навчання, коли ви прийняли рішення?
Та, дякую за запитання. Насправді тут Мар'яна тебе знайшла, та, вона просто зареєструвала в Threads, <laughs> почала читати. Та, і, власне, ми прийшли, та, до спільного висновку, що нам потрібно когось шукати, і ми от думали, взагалі, які канали нам використовувати в плані пошуку спеціалістів. От, та.
Ми дали там по знайомих запити, але якось щось не складалось. Дуже вузька ніша, ніхто зі знайомих таким не займається і таких вузьких спеціалістів немає. Я начитала стресу, кинула Марії, кажу, ну слухай, класний, треба писати.
<laughs>
Ну, якось просто відчулось.
Угу. Дякую, дякую за щирість. Я теж дуже радий, що ви в мене другі клієнти по цій діяльності. Клас. От, що, йдемо далі. Тоді, що вам найбільше сподобалось в роботі зі мною?
Так, насамперед, мені як я виконую функцію більше креативного директора, та, і мені з цифрами в загальному важко, дуже класно, дуже доступно пояснював, тобто простими реченнями, деколи два рази, <laughs> та, але дуже класний підхід в нашому темпі, та, ти мав розуміння, що там ти не говориш з фінансистами, <laughs> знаєш, які там вже дуже класно, дуже доступно пояснював, навчав, тобто цілу систему збудував для нас, та дуже, дуже, дуже багато підходів класних, табличок. <laughs>
Ну, цікавий факт, що як ми тільки розпочали роботу з Русланом, наш прибуток пішов вверх.
Тому рекомендую.
Руслан як талісман для фінансів.
<laughs>
І ми з такого фінансового хаосу з Русланом збудували цілу систему. І це нам насправді допомогло вийти з операційки і глянути на бізнес з управління. Руслан насправді не лише фінансові рекомендації та фінансову систему збудував, а й з точки зору управління, маркетингу, дав багато порад, які ми втілили і які нам допомагають виходити на інший рівень. І ми тепер приймаємо рішення і думаємо, спочатку спланувавши бюджет, порахувавши, скільки це нам буде коштувати, бо раніше так більше керувалися інтуїцією і такі, а, це робимо, це не робимо, але тепер ми опираємося на реальні цифри і результати і думаємо, чи варто нам це робити, чи не варто нам цього робити.
І в якій кількості це нам все робити, так.
Дякую, дякую. Клас. Так, стараюсь трошки додати більше, ніж в стандартно, якби в запланованій нашій програмі. От, плюс кастомізація. А також ви вже другий, хто каже, що <laughs> зі мною росте у людей прибутковість, прибуток, тому так, це мені теж. Я дуже радий, що такий результат отримали. Ну і, власне, в мене наступне питання було, який ви результат отримали фінансовий та нефінансовий від роботи зі мною. Я не знаю, так ніби вже частково його проговорили. От.
Так, ну, але насамперед ми почали працювати з фінансами, та, це дуже важливо. Ми отримали от реальні цифри, модель доходів, витрат, розуміння маржинальності наших продуктів, так само правильне прорахування, ціноутворення. Це теж така, ну, дуже, дуже було важливий аспект роботи в нашій ніші. Але взагалі не фінансово ми, знаєш, отримали, ну, можливо, ще не повний контроль і відчуття фінансів, але зник як страх перед цифрами, знаєш, на них не страшно дивитися. <laughs> От.
Угу. Клас.
Та, ну і насправді зменшилась тривожність за фінанси. Ми там порахували нашу точку беззбитковості, розуміємо, скільки нам потрібно ресурсів на місяць, два, три. Ну, тобто такі важливі і фундаментальні речі зробили.
І, ну, насамперед, навіть просто в голові почали от мінятися, та? Ти по-іншому просто дивишся на певні аспекти, певні речі і, ну, якось більш впевнено в управлінні компанією навіть стало.
Угу. Клас, клас. Дуже, дуже радий, те, що ви ділитеся так щиро. От, клас. Основні, в принципі, функції цілі програми реально виконуються. От, ну і останнє питання, будемо завершувати. Чому, власне, людям потрібно йти на роботу до мене? Ой, в роботу до мене. <laughs>
Можливо, на роботу скоро.
<laughs> Можливо.
<laughs> Ну, насправді, от ти ведеш, знаєш, от фінанси, створюєш цю фінансову екосистему, і ти якось дуже класно відчуваєш людей, власне, ти розумієш, в якому темпі, як саме це подати, та? Бо можна там якесь кіно обговорити, <laughs> всі, ну, тобто ми якось, не знаю, напевно, теж відчули один одного, нам було дуже комфортно, дуже класно працювати, бо це насправді дуже важливо, яка б людина не мала якоїсь там експертизи, та, але дуже важливо бути як, ну, в одному вайбі і розуміти, що один одному та, нам потрібно.
Угу.
От. Ну і що ми побудували, знаєш, не тільки цифри, а от, власне, і впевненість, і стабільність якусь фінансову.
Клас.
От.
Я ще хочу додати, що ти дуже легко та доступно навчаєш. Ну, як вже казала Марія, простими словами про складне. І для мене ще таким дуже важливим аспектом є, що в тебе дійсно є щире бажання допомогти, передати знання. І це насправді ментори, які найбільше притягують, і це дуже відчувається, що ти дійсно хочеш щиро ділитись і допомогти.
Ой, дуже дякую, дуже приємно. От, мені також було надзвичайно приємно працювати з вами. Радий, що ви мене вибрали, а я вас. От, тому бажаю вашому бізнесу тільки подальшого розвитку, впевненого управління фінансами вашого бізнесу. І якщо ти власник бізнесу і досі керуєш на відчуттях, саме час це змінити. Пишіть в приватні повідомлення або заповнюйте анкету в коментарях під цим записом. Дякую всім за увагу.
Дуже вам дякую. Все, па-па.
Пока.